Вітаю, діти! А давайте пограємо в гру. Вгадайте, яка пташка сховалася за гілкою? Хто сховався за гілкою? Лебідь. Хто сховався за гілкою? Лелека. Хто сховався за гілкою? Жайворонок. Хто сховався за гілкою? Шпак. Хто сховався за гілкою? Соловей. Хто сховався за гілкою? Ластівка. Давайте пригадаємо. Ластівка, лебідь, лелека, соловей, жайворонок, шпак. Це все хто? Птахи. Які птахи? Перелітні птахи. Давайте поглянемо на галявину. На ній є дерево, квіти, кущ. Пропоную трохи пограти з пташками та розповісти, де пташка. Ось соловей. Де сидить соловей? На кущі. А тепер де сидить соловей? На дереві. А зараз де сидить соловей? На квітках. Ой, а ось летить ластівка. Дивіться, ластівка летить де? Над кущем. Ластівка летить де? Над квітами. А ось шпак. Де сидить шпак? На кущі. А де летить шпак? Над квіткою. Де летить шпак? Над кущем. Де сидить шпак? На дереві.
А давайте пограємо в гру «Кого не стало». Дивіться. Лебідь, лелека, соловей, шпак. Кого не стало? Шпака. Лелека, шпак, ластівка, лебідь. Кого не стало? Не стало лелеки. Лелека, соловей, жайворонок, ластівка. Кого не стало? Не стало ластівки. Молодці! Ми з вами сьогодні пригадали перелітніх птахів. Пригадайте, чому їх так називають? Добре. А ще ми з вами пограли в цікаві ігри. І я хочу сказати, ви дуже уважні. На сьогодні все. До побачення!